Коли Господь створив землю, коли створив людей, і в раю було два дерева. Дерево життя, це є істина і правда, і дерево знань. Дерево знань, ну це знання, це якась інформація, не факт, що вона правдива. І Єва, вона обольстилася. І обольстила свого чоловіка, і вибрала, з'їла плід з дерева знань, і притягнула у своє життя дуже, ну, погані наслідки. Її вигнали разом з чоловіком. Потім братовбивство, син вбив іншого сина. Так і зараз. Що ми живемо в такому світі, де багато всякої інформації, на просторах інтернету. Хтось показує шикарне життя, хтось живе трішечки не так, хтось так. Хоча за тим шикарним життям може щось інше, ну, ховатися. Ми цього не знаємо, бо факт, це є інформація, так і ми. Чому зараз в людей є самобичування, заздрість? Бо ми понадивлюємося отої інформації, отого дерева знань. А дерево знань – це сатана. Він обольщає, він дурить, він вам підпіхає. Ви замітили, що, наприклад, ви щось там про щось поговорили, там, да, про щось подумали в інтернеті, і тут же воно вам показує. Бігом. І ми маємо зробити вибір. Що ми будемо вибирати? Дерево життя? Дерево – це істину, правду, Біблію Господа. Бо тільки там правда. Бо дерево життя, дерево – це істина, це є Ісус Христос. Це є Ісус Христос, бо коли ми наповнені цим, то наше життя, воно благословенне. Ми своє життя тоді будемо своїми діями, думками, поступками, будемо притягувати щось хороше. А як ми понадивимося отої інформації, тих новин, у голові дурдом, заздрість, в когось злість, і це вилазить, знаєте, нашими думками, а наші думки – це що? Потім і дії. Потрібно вибирати. Вибирайте, з ким ви.